Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. Сьогоднішнє відео швидше для тих, хто лише починає свій шлях в садівництві, квітникарстві і вирощуванні троянд. На нього мене надихнув допис в одній із квіткових груп у Фейсбуці і один із коментарів до цього допису. Якщо в кількох словах, то мова йшла про трояндоголіків, які бездумно скуповують троянди, адже гарне фото продавця чи якихось учасників груп, чи відео і так далі сприяє цьому. А потім людина розчаровується, адже під впливом різних факторів результат може бути дуже далеким від картинки. Як наслідок, сиплються негативні коментарі, зауваження, нарікання і інколи на будь-кого, хто похвалив цю троянду, а в тебе вона ніяка, або ж на того, в кого вона була куплена. І я сьогодні не про обробки чи підкормки троянд. Припустимо, що ви то все робите, але 2-3 роки після посадки ніякого результату на троянді не бачите. Я не про всі троянди, але такі троянди є, і в мене такі були, і я навіть збиралася їх викидати, якщо чесно. Давайте розберемось. Перше за все, троянда може мордувати вас перші 2-3 роки, не показуючи ні краси, ні витривалості. Зазвичай на третій-четвертий рік троянда себе показує в повній красі і з найкращої сторони. Якщо ж цього не сталося, значить, не пощастило вам з трояндою. Тобто, якщо вона не наростила кущ, якщо вона не цвіте так, як вам хочеться, значить, саджанець був сумнівної якості. І тут про якість дуже велике значення має, на якій шипшині була щеплена наша красуня, наша троянда. Я знайшла інформацію у тих же ж групах трояндових, що найкращими шипшинами є мультифлора і донецька безшипна. Це не мій досвід, я не знаю, але це я знайшла таку інформацію і ділюся з вами. Тому запитуйте у розплідниках, на яких шипшинах щеплено, адже від цього залежатиме розвиток троянди. Адже від цього залежатиме те, як розвивається коренева система троянди, бо корені в неї – це корені шипшини.
Наступне і теж не менш важливе, де ви проживаєте. На півдні нашої країни троянди почувають себе зовсім не так, як на півночі чи заході. І ми це з вами знаємо, і про це не треба забувати. Ну і, звичайно, враховувати потрібно ті погодні гойдалки, які у нас часто бувають. Адже минулого року, наприклад, у нас на півночі Рівненщини за всеньке літо випало лише два невеликих дощики. І це дуже позначилось на трояндах. Майже всі трояндочки, особливо молоді, горіли, пеклися на сонечку, і їх постійно потрібно було підливати. А цього року у нас навпаки дощ за дощем, навіть зливи, я би сказала, і це теж позначається на трояндах, адже трипси почувають себе наче вдома. Особливо це шкодить сортам з повними квіточками, які набиті дуже сильно, так? Ну і світлі сорти зазвичай. Ну і ще хочу зауважити, перестаньмо порівнювати свої квітники чи сади з тими ідеальними, які ми бачимо на фото чи відео. Якщо багато троянд квітують у вашому квітнику, якщо їх більше 100 сортів, та навіть і 50, вам не позбутися того, що під кущами будуть валятися пелюстки. Як би ви не старалися прибирати, як би ви біля них не ходили. Скажу так, що кожного дня я намагаюся пробігти з квітником і зібрати квіточки, які відцвіли чи осипалися. Але бувають такі дні, коли сильні вітри і зливи, і пелюсточки просто осипаються самі собою. Так, їх збиває дощ, їх збиває вітер, а в нас така погода фактично цілий червень. Я ніколи не скаржуся на погоду. Все, що є, все дуже добре. Але про це треба пам'ятати, коли ми дивимося на свій сад, коли ми його порівнюємо з якимось малюнком ідеальним. А в нас тут, як от на відео ви бачите, купа пелюсток. Так? Ну, не можна їх вибрати, тим паче під оцим от монстриком незнайомим, не знаю, що це за троянда. Я до неї вже підібратися не можу. Це лише один кущ, Але вона так розрослася, що я мусила вкопати такий бар'єр навколо неї, щоб вона далі не пускала своє коріння, тому що вона почала заглушати вже інші троянди. Я вже й не намагаюся визбирати ті пелюстки. Як є, так і є. Це троянда, це її характер, вона мусить такою бути. Але я знаю з власного досвіду, бо я теж дуже довго нервувала, надивлюся відео гарних, надивлюся гарних фото, в людей такі ідеальні сади, ну а в мене якесь непорозуміння. І це мене розчаровувало, і я соромилася фотографувати, тим паче робити відео свого саду, своїх троянд і так далі. Тому що переживала, а що напишуть люди, а що люди подумають, що якось неохайно, якось негарно і так далі. Тобто, ну, були такі думки якісь, як я тепер розумію, вже через роки, пройшовши через це, що не варто було на цьому зациклюватися. Адже я сад і квітник саджала не для якоїсь ідеальної картинки, не для того, щоб похвалитися перед кимось і сказати, а от бачите, як у мене, а у вас не так. Ні, звичайно, ні. Звичайно, я тепер бачу дуже багато недоліків у своєму саду в плані спланованості. Але, ну, як вийшло, так вийшло. Я вже кардинально аж так міняти нічого не буду. Так, є сорти троянд, які я можу викинути, так як ось це от чудо, наприклад, на відео. Вже я її раз пересаджувала. Окрім того, що вона надзвичайно колюча, це просто, я вам навіть не можу передати, до неї торкнутися не можна. Так вона випускає за сезон 2-3 пагони по одній квіточці і на цьому все. І в першу хвилю, і в другу хвилю вона отак от може стояти, як от це ви бачите. Це стосується й троянди Голубий Ніл. Ну, не раджу я її, тим паче на півдні, якщо вона в нас не може ніяк показати себе. Оце кожного року одне і те ж саме, отак вона росте. Вона сильно вимерзає завжди, як би там не нагрібав на неї землю чи не вкривав, я її фактично зрізаю завжди під низ, під корінь. І я збираюся її теж викинути. Тим паче квіточки вона не тримає, день-два і квітка опадає. Це я можу змінити, це я можу викинути, так? Але вже кардинально пересувати якісь там хвойні, щось там переплановувати я не буду. Я люблю свій сад, я знаю його, я можу пройтися потемки по своєму саду і знаю, де і що у мене росте.
Тому що сад створювала я для того, щоб після шумного робочого дня прибігти додому і сховатися тут, як в такому собі осередку, затишку, тепла, де я можу перемкнути думки, де я можу подумати про рослини, а не про те, що в мене там за цілий день було, і які в мене були сутички з людьми, чи якісь зустрічі неприємні і так далі. Тобто тут я відпочиваю. Адже я саджала сад, щоб насолоджуватися цим процесом, тим, що те, що ти робиш своїми руками, дає результат, а не гонитися за якимось ідеалом, робити якийсь перфектний, доглянутий сад. Тим паче, я цього не люблю. Я не люблю ідеальних ліній рівних в садах. Я не люблю ідеально підібраних однакових рослин. Я люблю динаміку в саду. Тим паче саджаю не лише троянди, я саджаю дуже багато інших рослин. Адже є періоди, коли троянди не квітнуть, а я люблю, щоб в саду постійно щось квітувало. Тому в мене просто, ну, можна сказати так, каша із рослин, будьмо відверті. Я люблю цю кашу з цих рослин, бо я люблю, як воно постійно щось квітує, як щось нижче, щось вище. Такі собі, можна сказати, дикі сади. От мені подобаються англійські сади. В них немає якогось ідеалу, в них така присутня якась дикість, таке щось непродумане, можна навіть так сказати. У тому ж таки відео і в коментарі, про які я говорила на початку, було зауваження про те, що люди, які показують сади, сорти, троянди і так далі, не показують реальну картинку куща. І інколи людина, яка планує саджати троянду, не може побачити, яка вона є насправді і які сюрпризи чи несподіванки вона може видати. Тому варто показувати все, як є, і казати людям правду, як воно є, тим паче враховуючи, де знаходяться наші сади. Адже в нас на півночі Рівненщини зовсім не така погода і умови, як на сході чи як на півдні. І нехай не ідеальний мій сад, зовсім не фотогенічний, в Pinterest таке не прикріпиш, але коли я ходжу між своїми рослинами, а там чути бджіл, джмелів, коли надвечір я то тут, то там помічаю бражників, то я розумію, що все зробила правильно. Він такий мій сад, яким я його й хотіла, яким хотіла його бачити моя підсвідомість, моя душа, називайте як хочете.
Адже ми підсвідомо створюємо саме те, що потрібно нам. Якщо мені це приносить задоволення, якщо це мені приносить радість, значить, все зроблено так, як треба. Тому не бійтеся купувати, саджайте, але завжди обдумуючи покупку. Запитуйте в трояндових групах чи на YouTube-каналах про ту чи іншу троянду. І нехай ваші старання будуть винагороджені пишним і тривалим квітуванням.